Приводом для сьогоднішнього огляду став котел, який, чесно кажучи, один із топів за свої гроші. Я просто не міг не розповісти про нього вам. Якщо ви зараз підбираєте твердопаливний котел у доступному ціновому сегменті, я впевнений, ви його точно купите. Сьогодні розповім про Макситерм Т5, покажу його особливості і зазирну всередину. Ви на каналі інтернет-магазину ТТСК, з вами Віталій. Поки ви підписуєтесь, я починаю. Макситерм Т5 – це класичний твердопаливний котел з дводверною конструкцією. Його можна підключати як до системи з природньою, так і з примусовою циркуляцією теплоносія. Робочий тиск до 2 бар, а випробувальний 4 бари. У якості палива підходять вугілля, дрова, брикети та відходи деревообробки. Котел працює виключно в режимі ручного завантаження і встановити пелетний пальник у нього конструктивно неможливо. Лінійка потужності Макситерм Т5 включає 12, 16 і 20 кВт. Але є цікавий момент. Моделі на 12 і 16 кВт можна замовити з чавунною плитою для приготування їжі. І що важливо, плита гармонійно вписана в корпус котла. Виглядає акуратно і естетично, що особливо подобається господиням. Кришка над плитою має шар утеплення, якщо плитою не користуєтесь, просто закрили і тепло не витрачається. На фасаді котла електронний термометр і двоє дверцят. Уся фурнітура якісна, з термостійкими та зручними анатомічними ручками. Обидві двері можна переставити під праву або ліву руку, залежно від вашої котельні. І якщо дверцят двоє, значить верхні двері виконують подвійну функцію. По-перше, це завантаження палива в камеру згоряння. А щоб було зручно користуватися, горловину зробили похилою, а самі дверцята досить великими – 315 мм завширшки і 250 мм заввишки. А на дні камери чавунний наборний колосник, який витримує високу температуру і легко замінюється при потребі. Камера згоряння в Макситерм Т5 доволі великі, як для котла цього класу. Переконайтесь самі, розміри зараз на екрані. Можете натиснути на паузу, щоб розглянути детальніше. До речі, у моделях з плитою розміри ті самі, що й у версіях без плити, тому ми їх в таблицях не розділяли. Друга функція завантажувальних дверцят – це доступ до обслуговування теплообмінника. Він складається з двох прямокутних жарових труб, через які проходять димові гази. Вони утворюються в процесі горіння і саме тут віддають тепло теплоносію. Прямокутна форма труб обрана не випадково. Вона ефективніша за круглу, бо має більшу площу теплообміну. Температурно навантажена частина котла, камера згоряння і теплообмінник виконані зі сталі товщиною 5 мм. Це гарантує довговічність і стійкість до високих температур.
Другі дверцята призначені для ревізії та обслуговування зольного відсіку. За ними передбачена ще одна додаткова заслінка – відбійник, яка запобігає випадковому просипанню палива. Для котлів такого класу це рідкість. Ще одна приємна деталь – зольний ящик. Саме в нього потрапляють продукти згоряння, які просипаються через колосник. На нижніх дверцятах є повітряний клапан, через нього подається повітря для горіння, коли котел працює з механічним регулятором тяги. Місце для встановлення регулятора на верхній кришці у моделях без плити або на правому боці у версіях з плитою. Але Макситерм Т5 також має адаптацію під електронну автоматику, причому для зручності виробник передбачив два місця для встановлення вентилятора. Можна монтувати як зліва, так і справа, залежно від вашої котельні. На верхній кришці котла розташовані патрубок подачі в систему опалення діаметром 40 мм і штуцер під запобіжний клапан. Ззаду все стандартно, димохід круглого перетину діаметром 160 мм у всіх потужностях, має шиберну заслінку та лючки для чищення. А я зазначу, що вимога виробника щодо висоти димаря щонайменше 6 метрів від рівня колосника до конуса. Це важливо для стабільної тяги і правильної роботи котла. В нижній частині задньої стінки патрубок зворотнього трубопроводу від системи опалення. Тепер кілька слів про гарантію. На герметичність котла виробник надає 36 місяців. А щоб було простіше зорієнтуватися, давайте коротко підсумуємо, чим Макситерм Т5 вигідно відрізняється від конкурентів. Доступна ціна, сталь товщиною 5 мм, жаротрубний теплообмінник, великі камери згоряння, зручність у користуванні, зольник, зольний ящик, дверцята з хорошою фурнітурою. Усі технічні характеристики, розміри та актуальні ціни за посиланням під відео або телефонами на екрані. Підкажемо по комплектації, допоможемо з підбором і за потреби організуємо монтаж по всій Україні. Доставка безкоштовна і адресна прямо до вашого дому. На цьому все. З вами був Віталій та інтернет-магазин ТТСК. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, пишіть у коментарях свій досвід або питання по Макситерм Т5 і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.